У Сумському художньому музеї відкрили персональну виставку робіт художника Миколи Жулінського. Захід організували до його сімдесятиріччя.
Художника я знаю дуже давно, я знаю його так давно, так давно, що навіть не можу згадати, як давно я його знаю. І за великим рахунком я знаю ну, всі періоди його творчості. Я бачив все, що Микола Жулінський робив двадцять п'ять років тому, двадцять років тому. Та навіть ні, мабуть, не десь із кінця дев'яностих, тобто те, що він робив, да, двадцять п'ять років тому, двадцять років тому, десять років тому.
Це відомий художник не тільки в Сумах, і на Україні, і в Європі. На цій виставці він показав переважно нові роботи і декілька робіт з минулих років, тому що ну, все-таки юбілей.
Його картини вражають своїм таким сюжетно-композиційним мисленням, і вони заставляють глядача не просто роздивлятися якісь полотна, а думати.
В експозиції виставки представлені близько тридцяти полотен, розповідає автор виставки.
Тут є і, можна сказати, така жанрова картина, якщо так можна сказати, і портрет, і пейзаж. Ну, я в основному пишу композиції, такі жанрові композиції. У мене було кілька таких виставок, виставок, тематичних виставок. Так виходить, що якби, приходить якась ідея, і потім починаю її реалізувати, і робота одна тема чіпляється за іншу, один сюжет за іншу, одна композиція за іншу, і виходить, потім виходить вже ціла така тематична серія робіт.
Нині Микола Жулінський продовжує працювати викладачем кафедри образотворчого мистецтва та дизайну в одному з сумських вишів. За словами митця, він продовжує представляти свою творчість на всеукраїнських та міжнародних виставках. Відвідати цю в музеї можна до тридцятого квітня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.